Шановний Володимире Васильовичу, професорсько-викладацький склад, усі працівники Запорізького інституту післядипломної педагогічної освіти. На знак поваги і вдячності прийміть вітання з нагоди 75-річного ювілею від районного методичного кабінету відділу освіти, молоді та спорту Новомиколаївської районної державної адміністрації. 75 – це вік зрілості, це прекрасна пора, коли можна озирнутися назад і поглянути в майбутнє. Це шлях, на якому були і перемоги, і чимало труднощів. За цією датою криється наполеглива праця багатьох поколінь викладачів. Становлення і розвиток сучасної української школи, освіти й педагогічної науки важко уявити без вашого закладу. За минулі роки інститут виріс у великий авторитетний науковий та освітній центр для педагогів, став осередком наукових, педагогічних і культурних досягнень, отримав потужні перспективи на майбутнє. Колектив інституту здійснює високу місію, підвищує кваліфікацію педагогів, ділиться передовим педагогічним досвідом, зберігає добрі традиції, що склалися у чудовому закладі для майбутніх поколінь. Ваша методична підтримка допомагає нам організовувати і забезпечувати навчальну роботу з педагогічними кадрами на основі ефективного впровадження інформаційно-комунікаційних технологій. Впевнені, високий професіоналізм, просвітницька і громадська діяльність вашого колективу сприятимуть піднесенню престижу вітчизняної освіти і в майбутньому. Висловлюємо щиру вдячність за високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, добро і щедрість душі. Нехай добрі слова про викладачів, про ваші справи поширюються світом. Бажаємо вам нових педагогічних знахідок, творчих здобутків, успіхів і наснаги на шляху нових і нових рубежів, міцного здоров'я і щастя, родинного благополуччя, домашнього затишку. З днем народження вас, з ювілеєм!